Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, ці ниви, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, глибока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко, геніальна, неперевершена українська поетеса. Її поезія сповнена любов'ю до рідної материнської мови. А душа волає праведною люттю, праведним гнівом до ворогів-окупантів, ворогів усього українства. Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви й так уже як прокляті в боргах. Віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча, і вдяч, і щедру вдячність нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив. Нинішньої весни Ліна Костенко святкувала дев'яносто п'ятиріччя. Це справді епохальна, епохальний час. І ось як вона написала про своє життя. Хтось є в мені. І я питаю, хто ти? Не знаю, каже, може, хто в роду. Мене водив під руку Арістотель в якомусь дуже дивному саду. Згасало сонце у вечірніх лузах, а в Римі правив Тит або Нерон. А я тоді жила у Сіракузах, писала вірші золотим пером. Я скрізь своя, і я ніде не дома. Душа летить у посвіті епох, і де цей шлях почався, невідомо, і де урветься, знає тільки Бог. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Василь Симоненко. Колись у далекі шістдесяті він ходив черкаськими стежками, І за своє зовсім коротке життя, неповні тридцять літ, залишив епохальний творчий спадок. Він ще тоді казав, вони прийшли не тільки за добром, прийшли забрати ім'я твоє, мову, пустити твого сина байстрюком. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він написав пророчий вірш про сьогоднішній день. Вслухайтеся в ці слова. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось останнє поцілує милу, а хтось сльозу непрохану змахне, а дехто може втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі і за роки прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, не треба тут і стону, каяття. Живе лиш той, хто не живе для себе, а для других виборює життя. Пам'ятаймо Василеві слова. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Вірмо, що так і буде, вірмо у нашу перемогу. Слава Україні!